Генерали, командири та провідники УПА. В рамках відзначення 75-ї річниці Української повстанської армії у Луцьку пройшла виставка з історії волинських героїв УПА.
Такого формату і взагалі таких матеріалів Волинь ще не бачила. Я думаю, що в Україні теж таких виставок дуже мало. Матеріали зібрані багаторічною моєю особистою надбанням є.
На фотоколажах зібрані матеріали Служби безпеки, краєзнавчих досліджень, записи з бесід ветеранів УПА Волинського краю, фото з колекцій науковців. Крім того, вибрані найважливіші біографічні дані, які стосуються їхньої діяльності в армії. Про цікаві факти останніх героїв розповідає і Валентина Єгорова.
Ми знаємо випадок в селі Лаврів, що в 1976 році вийшов вже з Криївки, ховався, йшов в сільську раду вже якби здаватися владі. Ще в 1976 році останній вояк на Волині в селі Лаврів.
Організатори планують показати виставку в районах Волинської області, а згодом і не тільки на території Волині, зокрема для наших бійців на Сході.
Доставити її чи в такому форматі, чи в іншому, все-таки до бійців АТО. Хай би вони побачили цей героїзм, цю самопожертву, цю відчайдушну боротьбу, незламність, на якій вони виросли, вони генетично виросли, вони навіть не знають їх обличчя, але вони передано їм це все. Цей дух боротьби, бачите, продовжується ще сьогодні.
Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ.